Саламчик, бро, а ти потрапив на першу серію шляху до BMW M5 CS. Моя головна ціль в цьому шляху — це придбати BMW M5 CS. Приблизна її ціна — це 100 мільйонів гривень. А щоб зробити цей шлях цікавішим, окрім головної цілі, я поставив перед собою ще й додаткові завдання: досягти 25 рівня, full прокачати M5 CS, придбати квартиру середнього класу, автомобіль за 15 мільйонів гривень, купити скін діда, досягти 15 тисяч підписників. Ну а з цим завданням мені потрібна ваша допомога, тож підпишись на канал. Ну і звісно, в цьому шляху у нас будуть певні правила. У мене немає можливості задонатити на цей аккаунт без будь-якої допомоги своїх підписників. Ну і звісно, без особистого промокода на цьому аккаунті. Давайте зберемо 250 лайків та я випускаю нову серію. Обираємо сервер Західна Україна та нажимаємо грати. Ласкаво просимо на Ukraine GTA. Я новачок та хочу створити новий аккаунт. Так, вигадай ім'я, прізвище і дату народження. Поняв, зараз справимось. Ім'я вводимо Віталик, а прізвище Бешка. Адже у нас шлях до BMW. Я думаю, буде доречно. Дата народження 23.03 і третій рік. Ну і звісно, стать чоловіча. О, а тепер пароль. Ну все, успішно я зареєстрував новий аккаунт. Та тепер у мене є вибір: досвідчений гравець або ж новачок. Якщо ви вперше зайшли до нашої гри, то беріть цей пункт. Ну слухайте, я досвідчений гравець, але все ж таки я виберу, що я новачок, адже дають хороші бонуси. Ну а бонуси на початку гри, звісно, нам потрібні. Тож нажимаємо "Я новачок". Опа, трейлер Ukraine GTA 26.02.22 року. О, і ми вже кудись печем. Так, з управлінням я знайомий. Знаєте, непривично розвивати новий аккаунт. Приїжджаємо тоді на блокпост. Ага, натисніть F, щоб вийти з автомобіля. Коротше, підходимо до поліцейського. Дай Боже. Ай-яй-яй, та за що повістку? Ну, тоді газуємо далі. Реально, братва, непривично розвивати новий аккаунт. Починати, скажімо так, все з нуля. Ну, нічого, це наш новий шлях. Ну все, газуємо далі. А ще ви можете стати поліцейським, який буде стояти на блокпості. А, ну це я знаю. А можете стати головою банди, працювати водієм автобуса 27.02.22. Я поняв, натисніть P, щоб відкрити сповіщення. Коротше, достаємо телефончик, заходимо в сповіщення. О, і пише мені Степан. Вони тебе майже знайшли. Негайно вдівайся та їй знімати бабки з карти. Поняв, Степан, полетіли. Так, вибираємо собі одяг. Ну, я думаю, можна вибрати абсолютно рандомний. Вибираємо ось цей, оглянь оселю. Підходимо на маркер, ви отримали яблуко. І йдемо мити руки. Так, а тепер куди? Ага, сюди, поняв. Беремо зброю. О, хтось же дзвонить. Алло.
Ми скоро тебе знайдемо.
Не треба, тіпе, відвідай гараж. О, а тут ми можемо вибрати багато чого. Ну беремо ось цей гелик. Все, братва, печемо. У нас справа зверху завдання, шлях до банкомата. О, бандити! Я поняв, зараз ми з ними будемо рішати вопросики. Ану ходіть сюди.
Бемс, бемс. Ага, тримайте. Зніми гроші з банкомата. Знімаємо. Ай-яй-яй-яй-яй. Ну все, біда, біда. Теперішній час. Ай-яй-яй-яй-яй. Ви отримали другий рівень. Тепер я знову бомжик. Одразу як апаю другий рівень, залітаю в промокод та ввожу свій промокод fortis, котрий пізніше дасть мені 50 тисяч гривень. Активувати. Все, тепер потрібно відіграти 5 пейдейчиків. Добре, першим завданням буде підійти до Степана. Окей, підходимо. Опа, дай Боже. Ага, це я знаю. Добре, наступне завдання — це влаштуватись на роботу. Робота шахтаря. Окей, підходимо. Влаштуватись на роботу. Ще раз влаштуватись. Вирушаю у шахту. Переодіваємось. Ну і все, йдемо здобувати вугілля. А саме потрібно 30 кілограм. Я думаю, це досить швидко буде. О, все, підібрав. Та тепер відносимо руду в вагонетку. Гепс, і занесли 7 кілограм. Заносимо та виконуємо завдання. Ого, нагорода за реєстрацію. Нічого собі. Nissan GTR, преміум на 3 дні, 2000 XP, 150 тисяч гривень і новий слот під авто. Коли я тільки починав грати, такого не було. А зараз нас Ukraine GTA справді балує. Тож потрібно відіграти 3 години. Ну все, завданнячко ми виконали. Тож давайте звільнимось. Так, Серега, все, до побачення. Ви виконали завдання. На балансі знаходиться 14 тисяч гривень. Беремо скутер в оренду за 0 гривень. Ну і зразу газуємо до автошколи. Будемо отримувати права. Приїхали ми на місце. О, ми всередині. Так, підходимо на маркер. Ага, легковий автомобіль. Вартість 3600 гривень. Чи дозволено їздити або паркуватися на газоні? Звісно, що ні. Що робити, коли потрапили в ДТП? Зупинити транспорт та увімкнути аварійну сигналізацію. Що повинен зробити водій Деу Ланос? Зупинити авто у дозволеному місті. Яке авто стоїть неправильно? Ну, звісно, що легковий автомобіль. Хто кого повинен пропустити? Автомобіль повинен пропустити пішохода. О, вітаємо. Наступний етап. Сідайте в автомобілі з інструктором. Поняв, газуємо. Так, нажимаємо Ctrl, ремінь безпеки. Ну і звісно, включаємо фари. Під'їжджаємо на послідню мітку. А, ну майже на послідню. Опа, сюди на базу. Шалена пропозиція. Ну, звісно, у нас карбованців немає. Ну і донатити я не можу, адже такий шлях, такі правила. Тож беремо шкоду на 6 годин на базу. Іспит зданий. Та тепер у нас є ось така шкода на 3 години. О, та чуєте, це вже добре. Наступним завданням буде відправитися до Степана. Під'їжджаємо на місце. А, це я розумію, окей. Ну, знаєте, трошки я розбираюсь. О, ви успішно виконали завдання та отримали 4500 гривень. О, нормально, нормально. Наступне завдання — придбайте сім-карту. Окей, сідаємо в нашу шкоду. А, чекайте, відкриємо. А тепер сідаємо. Під'їжджаємо на місце. Так, і тепер потрібно купити сім-карту.
Придбати звичайний номер за 0 гривень. О, завданнячко готове. Так, окей, сідаємо в шкоду та їдемо виконувати наступне завдання. Вирушай у магазин АТБ. До речі, він знаходиться неподалік. Заходимо всередину, підходимо на касу та купуємо хліб. Опа, і завданнячко знову готове. О, влаштуйся на роботу фермера. До речі, на фермі на початковому рівні добре платять. Можна збирати бараболю, а потім її продати. Ну і заробити хорошу кацулу. Під'їжджаємо на місце та підходимо до персонажа. Вибір діяльності та вибираємо садівник. Ну і все, газуємо садити. Ага, бачу, все, працюємо. За одну грядку ми получаємо 50 гривень та 5 досвіду. О, і нам падають черв'яки, картопля, пшениця. Пшеницю і картоплю пізніше зможемо продати в Михайлівці. Ну і заробити кацулу. Ага, нам треба посадити 20 саджанців. О, ну все, завданнячко ми виконали. Посадили 20 саджанців. Тож йдемо переодінемось. Зараз для початку хочу пройтися по квестам та їх виконати, а потім займатися іншими справами. О, все, завданнячко виконано. Ви отримали 5500 гривень. Ну і 100 досвіду. Отримайте водійське посвідчення категорії Д. Ага, це нам треба зараз їхати в автошколу. Я поняв, окей, газуємо. Підходимо на маркер, получається 5600 гривень. Який транспорт треба пропустити першим? Ну, звісно, що автобус. Так, чи дозволено автобусу зупинятися в цьому місті? Так, можна. Ага, та ні, не дозволено. Автобус. Вітаємо. Ага, я зробив одну помилку, але все ж таки склав іспит. Все, сідаємо, ремень безпеки, заводимо, ну і звісно фари. Все, і газуємо. Просто на акуратічах рухаємося. О, ну все, майже готово. Завдання успішно виконано, іспит зданий. Ну а тепер влаштуйтесь водієм автобуса. Коротше, будемо працювати водієм автобуса. Паркуємо тачку ось тут та біжимо на мітку. Влаштуватись на роботу. Що ж, і беремо автобус. Ну і все, тепер ми будемо працювати водієм автобуса. Получається, нам потрібно проїхати 12 зупинок. А ось і перша зупинка. Чекаємо 15 секунд і газуємо далі. Заробляємо 430 гривень. Получаємо наш перший пайдейчик 7 тисяч гривень та 300 досвіду. Завданнячко готове. Та тепер потрібно звернутися до Антона. Напевно, щоб завершити завдання. Звільнитися з роботи. Опа, ви успішно виконали завдання. Ну і получили винагороду. Залітаємо в магазин одежі. Так, ну і що ж, по завданнячку нам треба придбати шмот. В нас 45 тисяч гривень. Вже не прям такий великий бюджет. Я думаю, давайте придбаємо ось такого тіпчика, адже смислу зараз грошей тратити немає. Купуємо за 11 тисяч гривень. Опа, завданнячко виконано. Я отримав 30 тисяч гривень. Хо-хо, нормально. Поки що придбав самий дешевий скінчик, адже пізніше по цілі в нас є придбати скін діда. Прикиньте завдання, придбай перший транспорт. Ви що, прикалуєтеся? 70 тисяч гривень на балансі.
Який перший транспорт? О, я вже знаходжуся на місці, тож підходимо на мітку. І слухайте, це буде справді квестом, адже придбати хороший автомобіль за 70 тисяч гривень <laughs> нереально. Ну що я тут можу купити? Таврію. Я навіть Жигуля купити не можу. Короче, придумав. Зараз заспавню свій автомобіль, ну як свій тимчасовий, та їдемо на будівництво. Трошки підзаробимо грошенят. І тоді вже придбаємо хоча б якогось Жигуля, тому що їздити на Таврії щось трошки не хочу. В нас зараз на балансі знаходиться 71 тисяча гривень. Я думаю, трошки підфармлю та вернусь, щоб виконати завдання. Тим часом я вже під'їжджаю на місце та паркую шкоду. Влаштуватись на роботу, ну і все, біжимо працювати. Цікаво, скільки будуть платити на третьому рівні. Я думаю, там реально будуть копійки. 347 гривень та 69 досвіду. Ой, знаєте, трошки мало. Блін, шкода, що немає X2 пайдейчика. Заробляв би набагато більше. Ну, що маємо, те маємо. Дякую за перегляд, друже, дивись мою наступну серію.